Згадайте нас, бо ж ми колись жили.
Зроніть сльозу, і хай не гасне свічка.
Ми в цій землі житами проросли.
Щоб голоду не знали люди вічно.
Усім тим, хто поліг від страшного голоду, наша пам'ять.
Хатина обдерта.
Цей святий вогник зігріє душі загиблих. Це світло очищення задля нашого майбутнього.
Наша пам'ять вічна, поки ми пам'ятаємо.
Там з голоду пухли старенькі й малі, в краю, де щедріше немає землі. Засвіти свічку на вікні, пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали Голодомор. Господи, не дай нам пройти це.
Вогник символізує нашу скорботу і пам'ять про мільйони загублених життів співвітчизників.